Я Дмитро Череватих, бренд-барбер барбершопу «Цирюльник».
Розкажіть, як ви стали барбером, в якому віці?
Вчився на перукаря, універсала і відпрацював дев'ять років в салоні. І після того в чотирнадцятому році почали з'являтися хвиля барбершопів в Україні, і я якраз в цю хвилю потрапив і, скажімо так, продвигав барберинг в мас. В цілому в сфері я вже дев'ятнадцять років.
Що цікавого у вашій професії?
Це спілкування з людьми, контакт, психологія.
Які клієнти вам подобаються, а які не подобаються?
На початку кар'єри подобались ті, яких простіше було стригти, тобто з більш стандартним волоссям, з рівною головою. Подобається, коли особисто чіпають. Ну, наприклад, у мене є правило, я з клієнтами намагаюся не обговорювати тему релігії, тему там зарплати, відносин в сім'ї. Да? Це якісь такі табу, які, ну, якби не дуже гарно там свою думку нав'язувати.
Чи важко взагалі бути барбером?
Дивлячись, на якому ви етапі. Ну, ця професія приносить тільки задоволення, бо вона різноманітна, ти можеш себе проявляти, ти спілкуєшся з людьми, даєш емоції. Єдине, що є складнощі, чисто фізичні. Не завжди у багатьох витримують ноги, спина і так далі.